Не то, що можна, його треба лікувати. Тому що якщо ви лишите на два місяці мастит в долі, він може кинутись на все вим'я. Це раз. По-друге, вам за цей період часу, поки вона буде в запуску, може просто перегоріти молоко і хвороба піде настільки, що після отелу там не буде нічого, не буде молока і буде в ліпшому випадку ви просто на один, на одну лактацію втратите оцю долю і молочність. В гіршому взагалі буде корова потім на три дійки. Тому першочергово ви переконуєтесь, що це мастит. Ви впевнені, якщо ви впевнені, що це мастит, берете антибіотик широкого спектру дії, берете анти... шприци з антибіотиком дійку, протизапальне, мазь від набряку або протизапальну мазь, там, в принципі, дивитесь по тому, як там у вас в неї та, та доля, чи в неї великий набряк, чи вона тверда. І тоді лікуєте. Вводите, ну, колите антибіотик, протизапальне, вводите в хвору дійку оцей шприц. Тільки шприци берете спочатку для лікування під час лактації. Там в інструкції пише, чи вводити два рази в день, чи раз в день. І здоюєте корову тільки перед тим, як вводите шприц. Якщо шприц вводите раз в день, значить раз в день здоюєте корову. Не треба її здоювати п'ятнадцять разів на дню. І мажте мазю два рази в день. Проходите бажано два курси лікування, тобто якщо антибіотик там термін дії в нього в залежності там пролонгований чи не пролонгований, там скільки сорок вісім годин, сімдесят дві години, дивитеся і проколюєте ще раз. Через оце, якщо, наприклад, антибіотик діє сімдесят дві години, через сімдесят дві години ви колите ще раз той самий антибіотик, протизапальне згідно інструкції, ну і шприци там теж згідно інструкції. Після цього, якщо ви бачите, що маститу вже немає, купуєте шприц для запуску корів і вводите цей шприц в вим'я. Для того, щоб, якщо ви навіть не долікували мастит оцим комплексом перед, ну, перед цим шприцом, так, для запуску, то цей шприц, він теж має в собі антибіотик, і ви зможете тоді, ну, бути безпечною, якщо навіть ви не долікували, то цей шприц для запуску допоможе долікувати, щоб вже там на період отелу нічого не було.